Слава Україні, слава нації, смерть рашистській бидло федерації. І так, сьогодні я вам хочу продемонструвати один дуже цікавий наглядний випадок з метою, щоб ви ніколи такого вдома не повторювали в себе, верніше. Ну, і дане відео хоч буде трошки хакерське, але це буде біле хакерство. Тема відео буде така: чому не можна залишати Wi-Fi мережі відкритими, тобто без пароля. А дехто, я бачу, це зробив. Особливо, якщо ти живеш в багатоквартирному будинку. І так, чисто случайно, недавно я за допомогою такої утилітки, як WiFi Analyzer, побачив, що в моєму будинку є відкрита Wi-Fi мережа. Ну що ж, раді цікавості я вирішив дослідити це питання. Вот. Ну, десь вона тут недалеко знаходиться, по WiFi Analyzer показувало. Зараз я вам покажу, що може зробити людина, яка зі злими намірами, <laughs> якщо у вас відкрита Wi-Fi мережа. І так, поїхали. Ось побачив я оцей от TP-Link. У мене вінда 8, але офігенна, зборочка класна, і тьолочки зашибись на робочому столі. <laughs> О, і от в Вінді 8 відкриті мережі показуються от з таким знаком оклику. От я підключився до цього TP-Link. Даже полінились зашифрувати, щоб сразу вже видно, що це є TP-Link. А відповідно більш прохаваний хакер, який знає, наприклад, вже назву виробника, короче, обладнання, може вже сразу погуглити, а які ж є баги в цього TP-Link, що ж це за херня, короче, може там є ще якийсь баг, що можна його так ломанути капітально. Вот. Ну от інша справа, як названі от всі решта мереж там. Ніде не видно. Ну от це от теж хтось полінився. Київстар 2088, або ж самі спеці з Київстара і тому подібне. TP-Link, TP-Link. Сразу видно, що тут є TP-Link. І так, я підключився до той Wi-Fi відкритої мережі. Заходимо, короче. Так, панель управління, центр управління сетями. Можна і через командну строку подивитися ipconfig all IP, але я так показую, як то кажуть, для <laughs> простих лузерів, щоб було проще. Знаходимо наш безпроводний адаптер. Дивимося, от. Ну, понятно, що це 2G стандарт, не 5, не 5 ГГц, 2,4, 150 метрів саме більше видає так. Дивимося IP-шник. Ага, бачимо, IP-шка 0101. Шлюз 01. Оцей нам треба. 01 мережа. Чудово. В браузері ми так і набираємо 192 168 01.
І що ми бачимо? О, Еврика! Навіть нема пароля. Зашибісь. Так. І от ми можемо побачити всю веб-морду роутера. Все, MAC, IP-шник. Який канал. Так. Ми можемо тут взяти зараз і освободить. Якщо ми освободим IP-шник йому. Вот, схоже за все, що цей Колумбус даже, 172 мережа. Чорт його знає, не зрозуміло. Коротше, якщо ми візьмемо зараз от то освободить, все, чорт лишається без інтернету. Та нам достатньо даже зарубати Wi-fi тут, коротше, одною птічкою, блін, і до побачення, бляха-муха. Блять, ще регіон полінились даже. Отако як було, бо по дефолту там стоїть Росія, мені знайомий інтерфейс у цього WR740N. Це пісець. Так, ми можемо вообще його зараз, його MAC от сюди запердолити, коротше, і зробити фільтрацію по MAC, що він сам до себе не зможе підключитись. Коротше, плацдарм для дій такий широкий, роботи, як то кажуть, не початий край, поле не вспахане, город не засіяний. Чорт забирай. Стріляти, колотити. О, а тут ми можемо побачити зараз таблицю ARP, побачити пристрої, які зараз підключені, поскидати їх, скільки IP-шників. А вот, відповідно, 101 мій. Той же ж дідько, бляха-муха Вася, ото який от зробив відкриту мережу, він навіть і не бачить, бляха-муха, що до нього. Він же ж, ну це понятно, що це якийсь лунь, який навіть не догадується, як зайти на веб-морду свого раутера. Він навіть не знає, що тут 101 лівий айпішник сидить. А в нього. Так, що ми тут ще можемо? Зараз там взагалі до заводу зараз можемо йому скинути. Оця єдина кнопка «Восстановить» робить чудеса. Я, звісно, не буду нічого людям ламати. Навпаки, я питався в одної сусідки, думав, що то її. Ні, вона сказала, що в неї є пароль. Тому що навпаки, мені жалко таких людей, я їм хочу порадити, щоб навіть допоміг поставити пароль. Але просто я вам демонструю, що можна вчудити. От, і не обов'язково мати, як то кажуть, якісь там хакерські навики. Вот. Просто достатньо трошечки знання IT мереж, як побудовані мережі, трошечки знати про IP-адресацію. І аля ти король.
Не повторюйте цього ніколи і не робіть ніколи відкриті мережі. Якщо побачите в своїх сусідів, якщо ви з ними в хороших відносинах, блін, навпаки, ліпше скажіть їм, що така от лажа, бляха-муха, прикрий дирку, прикрий свій бах, <laughs> прикрий свою задницю, бо накопають в неї. Вот. Не робіть людям зло, нахіра, москалям тільки треба робити зло, бо москалі то не люди, то підараси. Слава Україні, слава нації, всім гарного вечора. Надіюсь, урок вам буде корисний. От. Ну, а я все ж таки постараюсь знайти ту людину і розказати їй, що в неї є дирка. Нехай її все-таки закриє, бо то може загрожувати дуже плачевними <laughs> наслідками. <laughs> Всім пока!